Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 17 градусів та від плюс 11 до плюс 12 вночі. До світанку у Києві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 14. У Житомирі погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без дощу. У Чернігівській області очікується температура від плюс 21 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 11. У Чернігові зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опади не передбачаються. На Сумщині вдень температура становитиме від плюс 20 до плюс 15 градусів, а вночі опуститься до плюс 10. Увесь час у Сумах утримається хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоби ввечері з'явитися знову. Опади не очікуються. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 21 до плюс 16 градусів вдень та вночі від плюс 10 до плюс 12. Весь день у Харкові буде хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 11 градусів та від плюс 13 до плюс 8 вночі. Хмари у Донецьку будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опадів не прогнозується. У Луганській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 9. Ранок у Луганську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не очікується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 11 градусів та від плюс 10 до плюс 12 вночі. В Одесі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без дощу. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 19 до плюс 11 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. У Миколаєві зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 13 вночі. Небо у Херсоні буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області очікується температура від плюс 21 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 12. Ранок у Запоріжжі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. У Криму температура вдень буде від плюс 24 до плюс 15 градусів, та вночі від плюс 13 до плюс 18. У Сімферополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 15. У Львові погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 24 до плюс 18 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 14. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 16. Похмурий ранок у Тернополі заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 17. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода, опади не очікуються. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 20 градусів та від плюс 14 до плюс 15 вночі. В Ужгороді похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Опади не прогнозуються. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 16. В Рівному хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, опади не очікуються. У Волинській області очікується температура від плюс 23 до плюс 19 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 16 вночі. Вже з самого ранку у Луцьку розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч, без дощу. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 17 градусів, а вночі опуститься до плюс 14. У Хмельницькому погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів.
У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 16 градусів та до плюс 10 вночі. У Кропивницькому досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не передбачаються. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 11. У Полтаві досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не очікуються. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 16 градусів, а вночі до плюс 10. У Черкасах погода буде ясною, без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 12. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Дніпрі до кінця дня. Опади не передбачаються. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 13. Ранок у Вінниці буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.